Шановні кияни, представники Київської громади, сьогодні вже вчергове ми збираємося, щоб обговорити нагальні питання, пов'язані з діяльністю органів самоорганізації населення. Цикл проводиться круглих столів. Цьогоріч це вже четвертий круглий стіл. Різні питання ми розглядали. І тільки що перед цим прозвучало питання, яка доля попереднього нашого засідання. То я думаю, коли надам слово Віктору Петровичу Галеті, він це коротко вам до відома донесе. Сьогодні ж у нас круглий стіл присвячений дуже важливій проблемі. Ця проблема стосується якраз організаційно-фінансових прав та обов'язків керівництва органів самоорганізації населення. І сьогодні по плану, по структурі у нас заявлено дещо інший формат круглого столу. Будуть доповідачі, досвідчені представники керівних органів самоорганізації населення, які будуть ділитися своїм досвідом, розказувати всі особливості, нюанси діяльності саме керівництва органів самоорганізації населення. І тому питання будуть присвячені саме цій проблематиці. І структурно також програма так і поділена на кілька блоків, а саме, перший блок будуть розглядатись питання повноваження керівника органу самоорганізації населення. Це буде три доповіді. Другий блок стосуватиметься повноваження секретаря органу самоорганізації населення. Третій блок буде стосуватись повноваження керівника органу самоорганізації населення в галузі фінансової діяльності. І останній, не менш важливий і цікавий такий блок, де будуть розглядатись питання, які форми залучення додаткових фінансових ресурсів можливі для органів самоорганізації населення. Зацікавлена і преса. Коротко, якщо якісь питання по темі, будь ласка, і потім я вже заключне слово надаю Віктору Петровичу.
Я хочу по пресі подякувати газеті «Хрещатик». Я був головним редактором «Жарких». Вони опублікували проблеми в нашому будинку на позаминулому тижні, що Марина Чорна публікація на першій сторінці. Так що дякую Хрещатику.
Мене можна? Щодо громадської експертизи, це надзвичайно для нас нове. Ми вам дуже вдячні. Дуже вдячні. Але у нас є своє і бачення цього процесу, в яким ми працювали раніше. Тому буде у нас ще час, ми поспілкуємося, використовуючи ваш досвід інших комітетів. Є більш швидший і більш дешевший.
А можна ще мені подякувати головному управлінню дійсно за можливість останнім часом так збиратися і спілкуватись. Бо ми намагалися навіть утворювати організації для того, щоб ми могли збиратися і поширювати наш досвід, поділитися. А тут на зустріч такі кроки, дуже вдячний.
Будь ласка.
Я хотела бы сказать буквально несколько слов по поводу экологической защиты. Я хочу сказать, что в нашем районе была проведена совместно орган самоорганизации Рідна Оселя, орган самоорганизации Шулявка вместе с Соломенской администрацией была проведена огромная работа. И был закрыт мусоросжигательная установка, которая должна была расположиться на железной дороге, то есть в районе Киев-Пассажирский. То есть была сделана очень большая работа, и мы очень рады, что администрация нас поддержала в этом плане, и громада перемогла.
Так, дякуємо. Ну, я думаю, <clears throat> заключний акорд поставить вже в заключному слові Віктор Петрович. Будь ласка, Віктор Петрович.
Так, шановні, я дякую за сьогоднішню розмову. Я вважаю, що вона відбулася конструктивно, це перше. Друге, оскільки в нас 5 хвилин часу залишилося, інформаційно просто. Я вам ще раз нагадую, навіть в контексті те, що зараз говорила Олена Григорівна, що 25-го наступний круглий стіл і тема його ОСН в системі комунікації влади та громади. Тобто є бажання, Олена Григорівна, вступити в тісніший контакт прямо сьогодні, тим більше, що Тетяна Ігорівна тут якраз є начальник відділу внутрішньої політики. Можливо, в контексті 25-го є доцільність поділитися досвідом співпраці ОСНів Солом'янського району із Солом'янською адміністрацією або службами Солом'янського району, як варіант. Вирішити це самі для себе. Звертаюся також до всіх тут керівників, які є, яких немає. Будь ласка, поспілкуйтеся з колегами, що якщо в когось із вас є такий досвід або навпаки проблеми у спілкуванні із районною державною адміністрацією або структурними підрозділами району будь-якого рівня, будь ласка, ви можете винести це на круглий стіл 25-го, але попередньо погодивши в нас в частині, щоб ми там виписали, щоб якщо це проблема, умовно кажучи, там в Солом'янському районі, щоб не розривати, а в контексті кращі практики і десь проблема є. Випишемо в програму на 25-те, немає ніяких проблем. Я просто звертаюся до вас. Є таке бажання, є така практика, або навпаки нема контакту, ви бачите, як це повинно було бути, ми це підкоригуємо і сплануємо. Єдине, нагадую вам, що 25-го це буде в цій же залі, принаймні ми просили Укрінформ, о 10 ранку вже початок. Через те, якщо у вас є такі ідеї, ви можете висловлювати їх сьогодні, принаймні сьогодні до кінця дня, в понеділок, бо десь, ви самі розумієте, на вівторок на ранок ми вже будемо виписувати цю програму. 13 година, у нас час закінчився. Якщо в когось є питання, без 2 хвилин, якщо є питання, будь ласка, підходьте. Дякую за роботу, до побачення.